Тож, вітаю! Знов повернулись відключення світла. Будем дякувати, знаєте кому. Ну, то таке. А, дивіться. І цей момент для проявлення творчості. В мене давно вже а, був підготовлений гібридний сонячний інвертор з батареями. Зараз покажу, як це працює. Загалом, сьогоднішнє відео буде про те, як готувати собі смачну каву в умовах відключення світла. І що для цього треба? Та й головне в будь-якому випадку кава, гарний настрій, все інше ми переможемо. Тож давайте, показую. Гібридний інвертор МАС три тисячі двісті. Це значить, що у нього постійна потужність три і два кіловати. От до нього я придбав з допомогою друга Володимира в Німеччині два акумулятори по, по суті, у нас один і два кіловата виходить. Да, дванадцять вольт, сто ампер-годин. От все це під'єднано до такої збірки. Зробив до нього розетку і, коли немає світла, під'єдную кавоварки. Туди в мене під'єднання моя юра, на якій я готовлю каву. А на цій машині два бойлера один і два кіловата один і один наче півтора кіловата. Тобто теоретично два і сім кіловата в піку у нас споживає. Інвертор справляється нормально. Ще придбав отаку пічечку триста ват на Аліекспресі і ставлю на неї а, чайник а, з таким вузьким носичком для фільтр кави. От наразі ми будемо сьогодні пити, буде у нас Коста-Ріка Ла Ісла, тому що вона просто була відкрита, нічого такого. І посмакуємо в умовах відключення світла. А, все ж наш улюблений фільтр. Що по цінам, такий гібридний інвертор наче тисяч тринадцять коштує, акумулятори, отут я не згадаю, ну наче тисяч по вісім гривень, щось таке, ну плюс-мінус. А там бувають різні модифікації. А, от, взяв наче саму адекватну і, звісно, різна ємкість теж буває. Якщо берете, берете два акумулятори одночасно однієї партії. Звісно, якщо плануєте а, цю конструкцію собі під'єднувати до а, дому, там аварійне а, споживання електроенергії, то треба певне більшу ємність. Мені ж для роботи, для однієї кавоварки, от на період вимикання світла, наче от у мене три години, потім світловий день десь до, а, давайте так, з десятої по сімнадцяту буде час а, для моєї зарядної станції зарядити акумулятор. От, в такому режимі, в принципі, я планую, що воно повинно нормально працювати. Сьогодні перший день такої ситуації. А, от в нас то так ще не перевіряв, ця система в мене стоїть постійно зарядженою.
От. Тож, якщо плануєте для себе, звісно, мій досвід, просто направлення, то таке, ви для себе розраховуєте, скільки у вас буде споживати, чим більше акумуляторів, тим більше потрібна і зарядна потужність інвертора. Ці ж акумулятори треба швидко заряджати будь-які. Плюс акумулятори треба заряджати не на максимальній е, потужності, які вони можуть сприймати, а так почитав, десь хоча б половину, краще менше. Тоді вони довше живуть. А, і да, це літій залізофосфатні наші акумулятори, які гарно сприймають багато циклів заряду-розряду. Тобто, якщо обираєте, це гарний вибір. Але, звісно, хто я такий? Я в цій темі не дуже. Просто зібрав собі таку конструкцію. Радий, я люблю каву. От, і сподіваюся зараз попити. Зараз, я думаю, все в нас вийде. Для будь-якої плитки головний час. От вона довго нагріває, о, вона там, по суті, керамічний утеплювач чи нагрівач навколо тена. Довго нагріває тепло, але після цього досить довго віддає а, моєму чайничку та, в принципі, будь-якому пристрою. Оця плитка досить недорога, якщо ви там плануєте собі а, теж як я каву готувати, рекомендую, коштує там якісь смішні триста-чотириста гривень. Так, ну наразі мелимо кавку. От. І якраз буде встигне наша плиточка догріти наш чайничок. шістдесят два кліка, кому цікаво, на One Z Pressa Z P шість. Меле вона досить швидко, дуже якісно для фільтр кави. Ну, мені здається, за адекватні кошти найкращий варіант. Так, буквально оці декілька секунд, і ми перемогли наш помол. Звісно, буде косяк з нагріванням керамічної воронки. Да, в таких температурах все ж, певне, краще пластикова. Як я не, не дуже гарно відношусь до пластику, але ну, коли холодний заварничок, холодний наш конус, то ну, ми трохи втратимо по смаку і по рецепту готування. Ну, щось таке. От, кава буде перериватись не дуже равномірно, бо буде сам конус забирати тепло нашої водички. Ну, якось так. Отакий мінус. То майте на увазі, що краще, краще мати пластикову ві шістдесят для умов вимкнення температури е, світла. Тож, вперед маємо дев'яносто п'ять градусів і починаємо наш проливчик. Не забуваємо про інерційність нашої плиточки, яка вам буде догрівати ваш а, заварничок, навіть якщо ви зупинили а, подачу енергії, що от і в мене і сталося. Не знищити плитку, я маю чорновий стаканчик, який після мого заварничка ставлю на плиточку. А ми потроху проливаємо водичку.
Доводимо до ста мілілітрів на одній хвилині. Будемо робити двісті сорок мілілітрів за адекватний час. Адекватний час – це в нас щось від двох з половиною до трьох з половиною хвилин. А фільтри повільні Т дев'яносто два, які повільно пропускають водичку. Так, сто сорок п'ять, а, півтори хвилини. Так, час іде, хвилина сорок, хвилина. Давайте на хвилині п'ятдесят додамо ще водички. Десь ще п'ятдесят. До двохсот доведемо. І лишається в нас ще сорок мілілітрів фінального пролива, який ми зробимо. Давайте так, на два, два тридцять, певно. Так, наші два тридцять є. А давайте, давайте трошки додамо. От, отак, двісті десять. Бо я дивлюсь, що проток води вже досить повільний, і ми можемо собі по часу трохи не встигнути. Якщо ваш час стає десь коло чотирьох секунд, це вже дуже пограничне значення, коли смак ми маємо великі шанси втратити. До, по пролив до чотирьох хвилин я не рекомендую нікому робити. В рідких випадках рідкі сорти розкривають себе на часі чотири-чотири п'ятдесят. Звичайна кава, ну, для цього не пристосована. Так. От, бачите, в нас три з половиною хвилинки. От, зараз трохи докапає. От, якраз три з половиною хвилинки і наш чудовий напій готовий. Не дивлячись на відсутність світла, ми зараз на свіжому повітрі посмакуємо цю красу. Ну, свіже повітря виявилось не дуже свіжим, бо генератори працюють, а кава вийшла чудово. Чим більше проблем ми маємо з готуванням своєї кави, тим крутіше вона виходить. І, до речі, якраз дали світло, так що взагалі все круто. От кава а, обіцяє нам тростниковий цукор, міцність і легку кислинку. Так, це все є.
А, ця кава для тих, хто полюбляє якраз таку насичену каву з цікавинкою. Більший акцент явно в потужність. Кислинка, на мій смак, апельсинова, апельсинова, мандаринова, щось таке, до, до якої додали якраз оцю міцність чаю або тростника. Тож так, тут головний сьогоднішній наш досвід а, готування кави без світла. Цікаво, прикольно, але більше не треба, якщо чесно. От, нічого, ми переможемо, ми подолаємо. Тож, дякую за увагу, до побачення.